Значить, маємо ми ось такий акумулятор, ось так от він спаяний. Значить, унікальність в тому, що, дивіться, тобто немає, струм проходить поміж акумуляторами рівномірно. Бачите, що мінус іде, він проходить на плюс. Тобто тут з двох елементів знімається струм і зразу раз пішов один, один сюди. Тобто немає такого, що через оцю манюсіньку пластинку струм іде і йде досить таки сильно. Тобто ось так от це все діло виглядає. От сюди ми поставимо БМС-ку, ось цей от елемент. Так, ось така от виконання цього всього діла. Дозбираємо ми акумулятор, ми його прогнали через репаркер. Виставили ми згідно репаркеру. Ось така от у нас краса. Ну що, поїхали? Ну що, так як у нас безпека понад усе, наша задача вскрить, закрить малярним скотчем ми його отак от. А чому ці контакти залишили не замотаними? Вони потрібні вскритися лаком. Ось ці по периметру я замотав, тому що тут ми будемо підпаюватися. Згідно схеми, сюди ми візьмемо мінус, а сюди ми візьмемо плюс. Саме тому ось так от воно буде виглядати. Це раз. Друге, сюди ми будемо підпаюватися. Чому? Тому що якщо ми вскриємо і цю поверхню цапонлаком, то коли ми будемо паятися, він виділяє дуже токсичні речовини при нагріві. Раз. І друге, він дуже сильно погано паяється. Тому ось такий от лак. Перевертаємо його вверх ногами. До речі, лак повинен бути спеціальний, тому що він не проводить електрику. Якщо попадає на акумулятори, це не страшно. Все. І години 3 ми очікуємо. Після цього можна буде далі паятися. Ну що, лак висох. І що ми таки надумали? Я вирішив ось так от зробити ось тут раз. Ми розпаяємо частину коси. Частину коси ми підвернемо ось так назад. Ось так от назад.
І ось так от воно буде. Тобто тут ми її акуратно розрівняємо. Тут вона пройде і під цією ж самою БМС-кою понизу пройде коса БМС і коса активного балансиру. Висоти нам вистачає і товщини проводів теж. Тим більше з урахуванням того, що частина проводів піде все-таки на тоненьким шлейфом. Ось так от. От. І тут інша частина проводів теж піде. Тому ми від'єднуємо і приблизно звідси починаємо паяти. Чорний у нас мінус. Тож, поїхали. Чорний мінус і далі по списку. Ну що, поїхали паять. Для початку, для безпеки мотаємо. Раз. Все, для безпеки замотали провода. А поки що використаємо ось такий от активний балансир. Згодом ми з нього знімемо захисне скло і буде у нас стоять без скла. Вставляємо, визначаємо, чи вистачить нам довжини. От, довжини нам вистачає. Отут він у нас стоятиме. Скло ми знімемо і все буде добре. Так, поїхали ми з чорного провода. Так, мабуть, він все-таки стоятиме не так, а ось так. Б мінус. Да. Ось так. Чому ось так? Пояснюю, дивіться, якщо ми його поставимо ось так, то чорний провід піде, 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 піде. І піде прямо сюди. Тому ось так от ми його ставимо. Ось тут ми відмічаємо тимчасово стрічкою і далі стаємо до праці. Да, звісно, ножнички вже не першої свіжості, тому досить таки погано ріжуть. Во. Так, ось так, от, як я казав, ми зробимо.
Так, поїхали. І того у нас перший провід чорний. Ці провода ми можемо сміло пхати як завгодно. Чому? Тому що у нас перший провід, він у нас йде на мінус. Раз. І за допомогою мультиметра ми перевіряємо правильність. Так, дивимося. Правильно. І потім наступний провід буде у нас ось тут, і у нас буде 8 вольт. Так, ну що, поїхали паять далі. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Навіть якщо ми отак от його загнемо. Да, його при любих треба буде трішки вкорочувати. Ось так от ми його вкоротимо. Зайве ми відрізаємо і підпаємо. Місце у нас є залуджене. Так, повторимо. Все, стягнули. Далі намазуємо ми пастою. І після того, як ми протираємо, ми його залужуємо. Залудили ми, далі ось сюди ми підпаюємо. Для цього ми користуємося виключно дерев'яними паличками. Ніякого металу. Чому металом можна коротнути? Негідник. Зараза яка. Так, не зовсім гарно, але зате надійно. Так, є. Далі у нас іде наступний провід, у нас іде жовтий. Виймаємо жовтий провід і підпаємо його під плюс.
Так, і підпаємо його під плюс. Так як під плюс мені паяти проблематичніше, я можу його підпаяти і під мінус. Мені нічого не заважає. Мені під мінус навіть простіше паяти. Ось так от воно буде. Ось. Так, ось так от воно буде, ось так от воно буде. Все, це чудово. Все ми прекрасно зробили. Нікуди воно більше не піде. Перевертаємо, дивимося. Перевіряємо мультиметром. І у нас на екрані повинно бути 4 вольти. Мінус так от. Є 4 вольти і принципово з плюсом. Тож, відрізаємо зайве і припаємо. Є, відрізаємо зайве, припаємо. А завжди потрібно бути дуже уважним і обережним. До речі, лайфхак. Саме завдяки цьому можна з ножниць зняти зайвий клей, який залишається після того, як ми нанесли скотч. Так. Випалюємо кусочок обмотки провода. Нагріли. Шмиканули. Угу. І нічого. Ще раз нагріли. Смиканули. Так, обмазали. Залудили. Досить таки непогано. Є.
Є, готово. Так, зробили ножнички подалі, тому що всі металеві предмети подалі. Так, наступним ми шукаємо 8 вольт, обов'язково з плюсиком. Так, є. Далі шукаємо з плюсиком. Беремо наш мультиметр. Чому? Тому що наступна паралель 8 вольт, тому що 4 плюс 2 буде 8. Так. У нас тут мінус. Тут у нас плюс 4. Тут у нас плюс 8. 8 з плюсом. Тобто ми паяємо третій провід от сюди. Так, це все, звісно, добре. Третій провід у нас по кольору у нас фіолетовий. Витягуємо. Перекидаємо і потім уже, коли ми правильно відріжемо, ми мотанемо фіолетовий колір. Вірніше притиснемо. Так, опа, вийшов він. Все, тут у нас все чудово. Але я, мабуть, пущу його наступним. О. Ось так от я його пущу. Ось так от воно в мене і буде.
Чому я так активно воюю за кожен клаптик? Тому що у мене сюди ще буде йти ще один кабель. А якщо ми так от пустимо? Ну, хай буде тоді так. У мене буде йти ще один кабель. Ще один кабель. Тому я так от і воюю за кожен клаптик. Ось так от воно і буде. І тут ми зараз прикріпимося кусочком скотча. У мене ще ж один шлейф буде. А це нагадую ще раз, що це все тимчасове кріплення для того, щоб утримати, тільки-тільки утримати це все діло. Так, повертаємо, приміряємо, обрізаємо. Тут можна обрізати вже більш сміливіше, тому що якщо ми торкнемо ось цю поверхню, нічого страшного. А якщо ми зачепимо ось ці дві, то буде велика-велика гора. Як то кажуть, бадабум. Так. Є. Лудим. І припаюємо. Все чудово тримається. Так. Ну що, поїхали тепер наступний кабель. А наступний кабель у нас повинен бути на 8 ми припаяли, значить на 16. О, блін, не люблю такі хвостики, коли торчать, але що поробиш? О. Так, на 16.
До речі, якщо у вас показники йдуть з мінусом, це значить, що ви пішли не на ту сторону. Дивіться, 4, 8. Десь тут повинно бути 16. А, 12, да, точно. 8 плюс 4, 12. Це вже я щось заплутався. Так, 12. 12. Перевіряємо ще раз, бо тут принцип 6 разів відмір, один раз відріж. Вірніше припаяй. Є 12. От сюди ми якраз. Так, є 12. Тепер що ми робимо? Ми беремо наступний кабель. У нас, дивіться, використаний фіолетовий. Наступний у нас якийсь такий зеленкуватий. Забираємо цей зеленкуватий і йдемо, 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 йдемо. Йдемо, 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 йдемо і шукаємо до нього вихід. Ось у нього вихід. Раз, раз, раз. Ось так воно буде. Так, є до нього вихід. Зараз ми маленьким кусочком прикріпимо. Це все у нас кріпиться тимчасово. Аби то тільки воно трималося, тому що ми згодом використаємо постійне кріплення. Є, ось так от воно буде. Красивий шлейф повинен бути у нас. Все повинно бути дуже красиво. Так, ми ось тут його обрізаємо і будемо підпаювати. Так, обрізали ми, кусочок викинули. Запальничкою ми затесуємо провід. Є, намащуємо ми, як завжди, цим ділом. Чому така важливість? Тому що якщо неправильно підпаяти балансувальні провода, в кращому випадку прилад не буде працювати. Хоча якщо це блок управління батареї, то це невідомо, це в кращому випадку чи ні. Так, підмастимо ще раз, бо щось воно не хоче чіплятися. Раз. Два. Нахиляємо.
До речі, хто не вміє паяти, ви завжди думаєте, що ви не паяєте, а малюєте. І ви не паяльщик, а художник. Так, є. Значить, у нас було 12 вольт, стало потрібно нам 16. Дивимося ми на наш мультиметр. Мінус. Ось тут у нас припаяний плюс. А чому 20? Злякався, чому 20, поміряв не ось цю паралель, а сусідню. Так, у нас йде 12, повинно бути 16. Ось оце місце, де у нас повинно бути 16. Так, підпаємо 16. Для того, щоб підпаяти сюди на 16 паралель, нам потрібно знати, який же ж провід. А останній ми використали якийсь сіренький. Так, не хилитайся. А наступний біля сіренького у нас іде. У нас іде. Надо, мабуть, підклупнути. Бо невідомо, що там у нас іде. Ага, після сіренького у нас іде помаранчевий. Ось цей провід, який у нас іде. Та ні. Після сіренького не йде помаранчевий, а йде ось цей провід. О. Так. Ось він у нас пішов сіренький, потім у нас іде ось цей провід. Правильно. Все у нас правильно йде. Тепер можна заново заклеїти. Все одно це все тимчасово. Ось так. Ну, суть ви здогадалися, я далі буду просто робити, а ви будете насолоджуватися моєю роботою.
Ну що, вимикаємо паяльник, хай стине, а ми тим часом провіримо правильність нашого паяння. Так, включаємо мультиметр. Чорну ми ставимо на чорну. І далі в нас повинна збільшуватися напруга. Так, не знаю, буде вам видно чи ні. 4,1. Далі в нас так, є 4,1. 8, 12, 16, 20, 24, майже 30. Не поняв. 24, 28,9, 33, 37, 41. Все. Так, з цим розібралися. Зараз ми попробуємо підпаяти його, чи підключити. Що з цього буде, побачимо. Ось вона, красуня, балансується. Так, балансир припаяний, залишилося тільки припаять блок управління батареєю, от сюди прикріпити і припаять. І залишилося ще раз вскритися понлаком, припаять силові провода і фінальна зборка. Продовжується процес балансування, вже балансуються два елементи. Балансир холодний.
Працює, все чудово. Цікаво за ними спостерігати, він потім буде інші контрольні лампочки світитися, тобто все працює. БМС підпаюється точно так само, єдине, що у БМС є силовий провід. Тобто ми один кабель підпаюємо B, це на батарею підпаюємо, і P це у нас навантаження. Ми підпаюємо, ми перебиваємо ми цей кабель. От, якщо у нас не дзеркальна БМС, то там є ще S, це у нас charge, це у нас кабель заряда. Все, шлейф підпається точно так же. В наступному відео я покажу більш детальніше, тому що відео і так затягнулося. Так що не забувайте за підписку на обидва канали. На мій, на Доброго вечора, ми з гаража. Не забувайте, є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. Так що працюємо далі.